Сьогодні церква Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії у Чорткові дуже активна, та в минулому тут знаходилася в'язниця. Ці стіни бачили багато жахів та приховують багато таємниць.
То були камери. Дерев'яні були ці, ці стінки такі, були двері, максимум було людей. Тут було деколи стояло тако, тако, стояло в цьому об'ємі тридцять-сорок людей. Стояло.
Просто один біля одного, щільненько.
Так, хто вмирав, так і стояв мертвий, бо не міг впасти, розумієте?
Ого.
Так. От стіни були всі в крові і так далі, що то було.
Фактично після турми всі стіни були здерті, правильно?
Так, так, так.
То тому що це неможливо було.
Раніше це був монастир сестер Милосердя. Та після приходу радянської влади тут вони утримували і катували учасників підпілля, членів ОУН-УПА, однією з яких була Марія Штепа. Дуже багато мала спогадів про ті часи, коли сиділа в тюрмі, і після того, коли була звільнена, все життя присвятила тому, щоби якомога більшим людям розказати про ті страшні події та людські переживання. Тут організований музей більшовицького терору, політв'язнів та репресованих, який заснувала Марія Штепа на псевдо Тополя.
Ще норка.
Сьогодні наші полонені в тісноті страждають, тому що радянська рука, вона завжди одинаково жорстока і одинаково нелюдяна. Сьогодні на цьому місці знаходиться Бучацька єпархія Української греко-католицької церкви.
Це,
Тут бережуть пам'ять нашої спадщини, тут моляться з Божою поміччю і з підтримкою один одного. Ми все зможемо здолати.